Сьогодні тридцять сьомі роковини наймасштабнішої техногенної катастрофи за всю історію ядерної енергетики. У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції прогримів потужний вибух, який вщент зруйнував четвертий реактор. Наслідки аварії вдарили не лише по Україні, а й по сусідніх країнах Європи. Відлуння вибуху розтягнулося на десятиліття, забрало сотні тисяч життів. Аварія на ЧАЕС залишається на вустах світової наукової спільноти до сьогодні. Пам'ять про трагедію та подвиг ліквідаторів зберігає у нашому місті меморіал на честь земляків, які гасили радіоактивне вогнище над реактором та долали наслідки катастрофи. Сьогодні у сквері Героїв відбулось покладання квітів.
Всі ми пройшли, хто пройшов через горнило Чорнобиля, добре пам'ятають, наскільки це була тяжка військова праця по ліквідації аварії. Ми пам'ятаємо своїх друзів, яких, на жаль, багато, з кожним роком все менше і менше. Сьогодні на спомині, як евакуювалося, як ми робили дезактивацію територій, де добротні будинки приходилося ліквідувати в зв'язку з великою радіацією.
Чому стався Чорнобиль? Хто винен в цьому? Які цілі були в цьому акті? Всі кажуть, що це злам, що це аварія, що це катастрофа. У мене інша думка. Це дійство, яке було задіяно проти людства. Тому не тільки пам'ятати, вивчати, розуміти і запобігти цьому в подальшому.
Кривий Ріг завжди буде пам'ятати тих, хто тридцять сім, вже тридцять сім років пройшло тому, тих хлопців і дівчат, ще дуже молодих, захистив нас від е, цього мирного атому, який вийшов із-під контроля. В Кривому Розі виконувалися, виконувалися і будуть виконуватися всі пер-, програми підтримки чорнобильців. І ми завжди будемо вдячні тим, хто зробив цей подвиг.